І якщо, наприклад, в 19 столітті не дарма всі імперії починали нищити мови, бо імперії розвалювалися від мов. Розвалювалися вони в 16-му, в 17 столітті. І зрозуміло, що в 19 столітті підперті багнетами та загорнуті, наприклад, в російську шинельку, перше, що вони робили, вони знищували мову. Те саме ми бачимо, знищення мов відбувалося на тих територіях нашої Східної Слобожанщини, де нещодавно наші хлопці встановлювали українські прапори. Там саме теж знищили мову. Мова – ідентифікатор. Мова – це той останній елемент, який залишається при будь-яких обставинах, бо мова живе всередині нас, і мова є нашим спільним, ну, скарбом.
Тому дбаймо і плекаймо, і пишімо радіодиктант національної єдності. Студія.
З Оленою Зелінченко був Олександр Алфьоров, голова Національного інституту національної пам'яті. І далі ще слово одній київській локації, на якій прекрасна Галина Бабій. Галю, привіт.
Вітаю. Чи мене чути? Чи чути нашу локацію?
Чуємо і бачимо.
Ми знаходимося у ветеранському хабі прекрасному, де зібралися і діючі військовослужбовці, і родини тих, хто звільнений з полону, і ті, хто звільнені з полону, і ветерани. І для мене це велика честь бути сьогодні серед цих відважних людей насправді. І поруч зі мною також відважна жінка, прекрасна Ольга Андріанова, яка є представницею Асоціації родин захисників Азовсталі. І я знаю, що вона в дитинстві писала диктанти, вона мені про це сказала. І дуже з поваги великої до своєї вчительки української мови сьогодні теж з нами пише, правда?
Так.
Ну і що? Що для вас важливо?
Ну, по-перше, це збереження наших традицій. От знову ж таки, ми писали в школі, потім ми писали в університеті, тепер ми пишемо в більш дорослому віці. Це збереження нашої національної ідентичності, а також в цей день важливо нагадати про те, що ми не завжди задумуємося про цінність розмовляти, мати можливість розмовляти українською мовою тут вільно, тому що наші захисники, які перебувають зараз в російському полоні, отримують щодня за українську мову, їх катують за українську мову, і потрібно про це не забувати, цінувати це і боротися за наших захисників.
Я ще хочу сказати конкретно, хто з нами перебуває, а це представники першого штурмового окремого полку імені Дмитра Коцюбайла, це благодійний фонд Shields Ukraine, це театр ветеранів і ТРО Медіа. І знаєте, ще одна важлива паралель. Серед ТРО Медіа є людина, яка є співзасновником Всеукраїнського дня вишиванки. І мені здається, що це такий самий важливий флешмоб і як міжнародний національний радіодиктант.
Дякую, Галю. Дякуємо щиро за таке включення надзвичайно душевне. І ми переносимося на Житомирщину до Звягеля. І з нами на зв'язку Ілона Касаткіна. Вітаю щиро. Хто з вами сьогодні? Ми вже вас бачимо.
Вітаю, пане Романе. Ми сьогодні зібралися тут досить великою компанією. До нас завітали військовослужбовці військових частин міста, також рятувальники ДСНС, студенти військового ліцею. Також до нас завітав сьогодні Євген Янович. Я вас вітаю.
Добрий день.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, от цьогоріч текст диктанту писала ваша тезка Євгенія Кузнєцова. Чи взагалі знайомі ви з її творчістю? Можливо, читали книжки?
У пані Євгенії багато чудових книжок, я всім раджу прочитати, в тому числі і собі. Скоро вийде ще одна нова. Так сталося, що ми не знайомі, але ми вже написали тексти для однієї чудової книжки «Суперсила Різдва». Ось, тому можете почитати там і мене, і пані Євгенію. І загалом читайте українською і українське, це дуже важливо.
І от ще одне запитання. Ви медійний діяч, і ось як ви вважаєте, наскільки важливою для нашої національної ідентичності є мова саме у публічних дискусіях і взагалі у медіапросторі?
Ну, мені здається, колись дуже влучно сказала Ліна Васильівна, нації не вмирають від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. І тут, якби, якщо ми не хочемо помирати від будь-яких хвороб, в першу чергу хвороби бездушності і індиферентності, то дуже важливо використовувати мову скрізь, публічно і не публічно, що найважливіше, тому що, мені здається, про Олександра Довженка, колись його друга дружина жалілася, що він уві сні говорить українською мовою. Я би дуже хотів, щоб кожен член нашої великої України уві сні говорив українською. Тоді у нас все буде добре.
Дуже вам дякую, колеги.
Дякуємо. І, зрештою, ми поки не спимо, ми наяву говоримо українською, і далі говоримо українською ще раз з Києвом. З нами на зв'язку Тімур Мірошниченко зі ще однієї локації. Тімуре, привіт.
Вітаю, Романе, вітаю Україну. Слухайте, у нас тут така дуже камерна атмосфера, але подивіться, яка вона креативна. Ми навіть жартували, що в такому б класі ми вчилися, але це не точно, так? Тому що вчитися тут було б дуже складно. Ви просто подивіться, тут Марк Куцевалов, Шмальгаузен, Павло Остріков, Євген Хмара, Дар'я Коломієць, Наталя Гаріпова, Олександр Деменко. Ну, у нас фантастична просто компанія, і я не знаю, хто в кого буде списувати, але пальчики ми вже розім'яли, щоб точно було, ну, принаймні писати могли, так? А от поруч зі мною от зараз Дар'я Коломієць. І Дар'я з початку повномасштабної війни стала таким справжнім голосом України за кордоном. Ми якраз з тобою неодноразово перетиналися на великих міжнародних благодійних подіях. І я бачив, з яким ти завзяттям розповідаєш іноземцям правду про Україну, розвінчуєш міфи, розказуєш, що насправді у нас тут відбувається. Скажи, наскільки ти, як ти гадаєш, так, наскільки от мова важлива в тому, щоб, ну, наскільки мова взагалі є інструментом усього і єднання, і ідентифікації?
Мова ідентифікує нас максимально, і це розкіш сьогодні говорити українською, писати українською. Я погоджуюся з тим, що казали захисниці попередні, що іноді ми не усвідомлюємо, яка велика цінність сьогодні мати змогу говорити своєю мовою, тому що нас знищують не тільки фізично, намагаються вбити, знищити, переписати нашу ідентичність. І я, ви знаєте, сиджу і покрита сиротами від усвідомлення, що зараз з нами пишуть цей диктант українці в усьому світі, і це все відбувається завдяки нашим захисникам і захисницям, більшість з яких зараз виборюють те, щоб ми мали цю можливість написати диктант. Євгенія Кузнєцова мала можливість написати цей текст, і я з великою подякою і шаною хочу присвятити цей диктант усім їм.
Переживаєш?
Я переживаю, я відчуваю дуже приємні емоції, єднання і так, є такий трошки шкільний вайб.
Ну, він у всіх у нас є, ми трошки всі переживаємо, але впевнені, що все буде добре. Побачимось після диктанту.
Дякую, Тімуре, дякую, Дарино, і всій вашій фантастичній компанії величезне вітання. А наш радіодиктант дійсно звучить в усьому світі. Писатимуть його сьогодні разом з нами і науковці, і співробітники Української антарктичної станції «Академік Вернадський».
Вітання студії. Я Олександр Полудень, керівник 30-ї української антарктичної експедиції. Працюємо зараз на станції «Академік Вернадський» і передаємо вам трохи весняного настрою, адже в Антарктиці зараз весна. Вона у нас сніжна, місцями до 2 метрів, але разом із снігом прийшли наші сусіди – пінгвіни. Долучаємося і дякуємо Силам оборони України за можливість українцям писати диктант рідною мовою на рідній землі та за те, що ми тут можемо виконувати свою наукову місію, гідно представляти Україну у світі.
Фантастика, Олександре, дякуємо щиро. І до українців за кордоном знову зараз будемо звертатися. Слово Об'єднаним Арабським Еміратам. З нами на зв'язку Євгеній Семенов, віцепрезидент Світового конгресу українців. Вітання! Чуємо, не чуємо? Здається, не чуємо. Євгене, дякуємо. Спробуємо після диктанту, спробуємо ще раз встановити з вами зв'язок. І перш ніж розпочати написання диктанту, у День української писемності та мови згадаймо неодмінно тих українських письменників, які загинули від російської агресії. Тих, хто вже ніколи не зможе написати текст для радіодиктанту національної єдності, але чиє слово назавжди залишиться з нами.
Максим Кривцов був непересічним поетом.
Вітаємо всіх на найжахливішому ток-шоу «Війна».
Він записував вірші на передовій, він записував їх в траншеях, на тій землі, яку звільнював пліч-опліч зі своїми побратимами.
Він мовчки з абсолютно обличчям, яке нічого не виражало, повертався з завдання, а потім ти через кілька днів у Фейсбуці читав вірш і розумів, наскільки він глибоко пропустив все, що ми пережили.
Де мої сни? Поглянь, вони ховаються в окопах. Ми повертаємось із завдання, втомлені та порожні.
Це дуже сильний ліричний голос поезії під час війни. Володя Вакуленко був взагалі панкуючим дитячим письменником.
Він був насамперед письменником, який дуже чітко усвідомив свою, власне, українську ідентичність, і він був готовий за неї померти.
Його замучили, закатували і вбили. Вбили дитячого письменника.
Вікторія Амеліна була одним із перших голосів, хто звертав увагу на біль тих, хто втратив свої помешкання, чия родина залишилася в окупації.
Вона не боялась робити собі боляче. І через власний біль проживала всі історії, які вона розказувала людям.
І вона дуже хотіла, щоб її любили.
Втрати, яких ми зазнали, надзвичайно великі. Станом на зараз проект «Недописані» зафіксував 273 історії людей літератури, яких забрала війна. Коли ми нагадуємо про ці імена, ми формуємо великий пам'ятувальний простір, на якому є місце для скорботи кожного.
Віра Гирич, Наталя Харакос, Сергій Буров,
Ігор Мисяк, Тарас Сич, Артем Довгополий.
Світла пам'ять кожному та кожній, чиє життя забрав російський терор. Сьогодні ми згадуємо ці імена не лише як трагічні сторінки нашої історії, а як тих, чиї життя продовжують надихати нас щодня. Кожне наше слово, кожен написаний рядок – це спосіб нести пам'ять про них та про всіх інших далі. І саме тому ми продовжуємо жити, творити, писати. Ну і от зараз настав час. Я передаю слово не без хвилювання, бо теж писатиму нашій читкині Наталі Сумській.
Отже, друзі, назва диктанту «Треба жити». Пишемо.
Перше речення з абзацу. Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Пишемо. Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Наступне речення з абзацу.
Я трошки не встигаю.
Коротке речення. Треба жити. Написали. Наступне речення. Не в півсили, не трошки, не завтра, не після. Пишемо. Не в півсили, не трошки, не завтра, не після. Нове речення. Коротке. По-справжньому. Написали. Наступне знову коротке речення.
Пані Наталя, просимо теж трошечки повільніше.
<laughs> Дякую. По-справжньому написали. Наступне. Зараз. Зараз. Написали. Наступне. Треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо. Пишемо. Треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо. Перевіряємо. Треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо.
Нове речення. Треба купувати сукні з лелітками і донатити на військо, вишукувати реби і генератори, а ще нишпорити вечорами в міжяр'ї ботсаду, бо на перший урок треба принести каштанів. Пишемо. Треба купувати сукні з лелітками. Треба купувати сукні з лелітками і приносити щастя тим, і приносити щастя тим, кого любимо. Перевіряємо. Треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо. Нове речення.
Пані Наталю, у нас, здається, повтор. А сукні з лелітками ми куди діли?
А ось, треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт, приносити щастя тим, кого любимо. Треба купувати сукні з лелітками і донатити на військо, вишукувати реби і генератори, а ще нишпорити вечорами в міжяр'ї ботсаду.
Тоді давайте суконь з лелітками ще раз.
З лелітками. Треба купувати сукні з лелітками і донатити на військо.
Угу.
Вишукувати реби і генератори. А ще нишпорити вечорами в міжяр'ї ботсаду. Нишпорити вечорами в міжяр'ї ботсаду. Бо на перший урок треба принести каштанів. Бо на перший урок треба принести каштанів. Перевіряємо. Треба купувати сукні з лелітками, донатити на військо, вишукувати реби і генератори, а ще нишпорити вечорами у міжяр'ї ботсаду, бо на перший урок треба принести каштанів. Нове речення з абзацу. Треба любити свій дім, навіть якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому, того, що в серці. Треба любити свій дім, Треба любити свій дім, навіть якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому. Навіть якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому. Того, що в серці. Перевіряємо. Треба любити свій дім, навіть якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому, того, що в серці. Нове речення. Треба здавати кров, і, може, з нею ще в чиємусь серці поселить.
Олег, ти що, плачеш?
Ні. Торгуюсь в мономаркеті на 200 мільйонів. Своїх.
Пишемо: треба здавати кров, і, може, з нею ще в чиємусь серці. Ще в чиємусь серці поселиться любов до слів. Поселиться любов до слів. Допіру, пітятко чи кияхи. Нове речення з абзацу. Треба цілуватися, коли випадає нагода, і казати те, що на думці. Треба цілуватися, коли випадає нагода. З задоволенням прочитаю ще раз. Треба цілуватися, коли випадає нагода, і казати те, що на думці. Перевіримо. Треба цілуватися, коли випадає нагода, і казати те, що на думці. Нове речення. Немає часу на півтони. Немає часу на півтони. Нове речення. Матеріальне крихке. Життя тікає крізь пальці. Матеріальне крихке. Життя тікає крізь пальці.
Написали. Нове. Справжнім виявилось тільки те, за що не можна схопитись руками. Спогади, сміх і любов. Справжнім виявилось тільки те, за що не можна схопитись руками. Спогади, сміх і любов. Перевіримо. Справжнім виявилось тільки те, за що не можна схопитись руками. Спогади, сміх і любов. З абзацу нове речення. Ще треба плакати, коли можеться. Ще треба плакати, коли можеться. Наступне. За все те, що ніколи б не мало з нами статися. За все те, що ніколи б не мало з нами статися. І ще раз. За все те, що ніколи не мало б з нами статися. Нове речення. За те, що ми не тільки знаємо, як пишеться далекобійний дрон або балістична ракета, а й розрізняємо їх на слух. За те, що ми не тільки знаємо, як пишеться далекобійний дрон або балістична ракета, за те, що ми не тільки знаємо, як пишеться далекобійний дрон або балістична ракета, а й розрізняємо їх на слух. Перевіримо. За те, що ми не тільки знаємо, як пишеться далекобійний дрон або балістична ракета, а й розрізняємо їх на слух. Останній абзац. З абзацу. Росіяни хочуть, щоб ми стали схожими на них, скніли у вічній гризоті. Росіяни хочуть, щоб ми стали схожими на них. Скніли у вічній гризоті.
Росіяни хочуть, щоби ми стали схожими на них, скніли у вічній гризоті. І останнє речення. А ми будемо жити цікаво, всупереч історії і заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою. А ми будемо жити цікаво, всупереч історії і заради тих, всупереч історії і заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою. Перевіримо увесь текст. Треба жити. Жити треба цікаво. Читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса-патрона. Треба жити. Не в півсили, не трошки, не завтра, не після. По-справжньому. Зараз. Треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо. Треба купувати сукні з лелітками і донатити на військо, вишукувати реби і генератори, а ще нишпорити вечорами в міжяр'ї ботсаду, бо на перший урок треба принести каштанів. Треба любити свій дім, навіть якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому, того, що в серці. Треба здавати кров, і, може, з нею ще в чиємусь серці поселиться любов до слів допіру, пітятко чи кияхи. Треба цілуватися, коли випадає нагода, і казати те, що на думці. Немає часу на півтони. Матеріальне крихке, життя тікає крізь пальці. Справжнім виявилось тільки те, за що не можна схопитись руками – спогади, сміх і любов. Ще треба плакати, коли можеться.
За все те, що ніколи б не мало з нами статися. За те, що ми не тільки знаємо, як пишеться далекобійний дрон або балістична ракета, а й розрізняємо їх на слух. Росіяни хочуть, щоб ми стали схожими на них, скніли у вічній гризоті. А ми будемо жити цікаво, всупереч історії і заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою. Дякуємо.
Ну, ось і все. Я бачу, що міністр культури ще дописує, здається, міністр освіти, перепрошую, ще трошки не встигав. Бачу оплески в наших аудиторіях. Пані Наталя задала нам пристойний темп. Які ваші враження власні від читання, від тексту, пані Наталю?
Гадаю, що текст сподобався і дійшов до серця всім, хто писав, адже так?
Дуже сердечний. Я тішуся, що ми сьогодні не повторили спецефектів кількарічної давнини, хоча хустинки в мене були в кишені, насправді, в запасі. Отже, 26-й всеукраїнський радіодиктант ми завершили. Якщо ви хочете перевірити свій текст або позмагатися за перемогу, слухайте і дивіться, куди і як надсилати диктант. Диктанти на перевірку можна надсилати поштою або на e-mail. Паперові листи приймаються.